Це підопічні Запорізького геріатричного пансіонату, які перебували на повному державному утриманні. На жаль, ті події, які зараз в Запоріжжі, вимушують нас перевозити цих людей, які на державному утриманні, в більш безпечні місця.
Серед осіб, яких ми сьогодні направляємо до Хмельницька, це п'ятдесят одна особа ліжково хворих, це дев'ять осіб, які на візочках пересуваються, і сімдесят п'ять осіб, які можуть ходити з паличками, але передвигаються. І всі це хворі люди, які потрібно медикаменти. З собою кожному дали медикаменти, все попакували, кожний на, на місяць має ліки з собою. Супроводжуючий є лікар, медсестра, санітарочки з догляду з ними їдуть. Я надіюсь на Хмельницьк, на наших колег, що будуть у них такі ж гарні умови. Я їм це обіцяла. І я кажу, вони від'їжджають на період воєнного стану. Я думаю, цей стан закінчиться і вони всі повернуться до нас. Ми їх будемо дуже чекати.